Преподобна Євфросинія народилася на початку п'ятого століття в місті Олександрії в сім'ї знатних батьків і була єдиною дитиною. Мати Євфросинії померла рано. Виховував дівчинку батько Пафнутій, глибоко віруючий, благочестивий християнин. Він часто відвідував монастир, ігумен якого був його духовним наставником. Коли Євфросинії виповнилося вісімнадцять років, батько хотів видати дочку заміж. Він подався в монастир до свого наставника, щоб отримати благословення на майбутній шлюб дочки. Ігумен розмовляв з дівчиною і дав їй своє благословення, але свята Євфросинія прагнула до чернечого життя. Прийнявши таємно постриг від ченця-мандрівника, вона покинула батьківський дім і вирішила вступити до обителі, щоб провести життя в усамітненні та молитві. Побоюючись, однак, що в жіночому монастирі її знайде батько, вона, назвавши себе євнухом Ізмарагдом, прийшла до того самого чоловічого монастиря, який з дитинства відвідувала разом з батьком. Ченці не впізнали переодягнену в чоловіче плаття Євфросинію і взяли до своєї обителі. У відокремленій келії в праці, пості й молитві свята Євфросинія провела тридцять вісім років і досягла високої духовної досконалості. Її батько був засмучений втратою улюбленої дочки. Не раз, за порадою настоятеля, він розмовляв з ченцем Ізмарагдом, відкриваючи йому свою скорботу, і знаходив у нього духовну втіху. Перед кончиною преподобна Євфросинія відкрила батькові свою таємницю і просила, щоб ніхто, окрім нього, не готував до поховання її тіло. Поховавши дочку, Пафнутій віддав усе своє майно бідним і монастирю й прийняв чернецтво. До самої своєї смерті він подвизався в келії своєї дочки.